Українські безпілотники продовжують бити по глибині Росії. Лише за тиждень сталася серія атак по стратегічних об'єктах у Мордовії, Дагестані, Рязанській та Волгоградській областях. Під ударом опинилися нафтопереробні заводи, склади боєприпасів та енергетична інфраструктура. Що саме постраждало і чому Росії загрожує інфляційний шок, розкаже Софія Жилінська.
У ніч на двадцять п'яте жовтня дрони атакували Волгоградську область. Після прильоту в Новомихайлівському районі загорілася електропідстанція. Російська влада заявляє, нібито спрацювало П П О, але пожежу довелося гасити всю ніч.
Есть. Все. Третий выключатель, включатель.
За кілька днів до цього, двадцять третього жовтня, українські дрони влучили по одному з найбільших підприємств російської паливної галузі – Рязанському нафтопереробному заводу. Після атаки спалахнула пожежа. Було зупинено установку потужністю чотири мільйони метричних тонн на рік, тобто приблизно вісімдесят тисяч барелів на день. Це майже чверть від загального обсягу переробки заводу.
Рязанський нафтопереробний завод є одним із найбільших у центральній частині Російської Федерації та належить компанії «Роснефть». Потужності підприємства передбачають переробку понад сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік і відіграють важливу роль у забезпеченні пальним військових формувань противника та логістичних ланцюгів забезпечення збройних сил окупантів.
У дві тисячі двадцять четвертому році нафтопереробний завод переробив три і один мільйона тонн сирої нафти, виробивши два і три мільйона тонн бензину, три і чотири мільйона тонн дизельного палива та чотири і два мільйона тонн мазуту.
Тієї ж ночі вибухи пролунали і в Мордовії. Під ударом опинився Саранський механічний завод, що входить до складу Ростеху. Підприємство виробляє деталі для промисловості та оборонки. У Дагестані в Махачкалі дрон вразив ен пе зе «Дагнотех» за тисячу сімсот кілометрів від українського кордону. Внаслідок обстрілів Москва змушена скорочувати переробку нафти, а дефіцит палива відчули навіть у Центральній Азії. У Таджикистані вартість пального збільшили більш ніж на п'ять відсотків. Поставки від російських виробників припинилися. Натомість Казахстан заморозив ціни на паливо, а Киргизстан попередив про можливе подорожчання до п'ятнадцяти відсотків.
Ціни на пальне у столиці Таджикистану Душанбе суттєво зросли від початку жовтня. Марка А дев'яносто п'ять подорожчала на три з половиною відсотки, марка А І дев'яносто два на три і шість відсотка, дизельне паливо на п'ять з половиною відсотків, а скраплений нафтовий газ на п'ять і вісім відсотків.
Економічний тиск відчули і в самій Росії. За даними Bloomberg, Центробанк може відмовитися від зниження ключової ставки через інфляційні ризики, спричинені українськими ударами по ен пе зе. Бензин у Росії подорожчав ще на два відсотки у жовтні, а дефіцит палива додатково штовхає ціни вгору.
Нещодавне прискорення зростання цін та збільшення інфляційних очікувань обмежують можливості для зниження ставок.
Попри скорочення переробки, експорт сирої нафти з ер еф зріс до найвищого рівня за останні два з половиною роки і складає близько чотирьох мільйонів барелів на добу, за даними Bloomberg. Аналітики пояснюють, країні просто бракує потужностей для переробки, тож сиру нафту змушені одразу продавати. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.